Жовтоводська міська державна лікарня ветеринарної медицини змінила свою адресу і відтепер знаходиться в колишній будівлі комунального підприємства «Ритуальні послуги».
двадцять дев'ятого дванадцятого вісімнадцятого року ми переїхали із приміщення, в якому ми знаходилися, приїхали в інше приміщення за іншою вірніше адресою на Шкільну шість. В цьому приміщенні нам зробили деякий ремонт, скажімо, не повністю, але ну, зробили частково ремонт зробили. Ми сюди переїхали і будемо в подальшому тут працювати. У нас є три приймальні на даний час, перша і там дві інші. Ну, поки функціонує тільки одна, так як в тих на сьогоднішній день зимовий період і дуже холодно, там просто, скажімо, ще не до кінця вони обладнані. Також у нас є приміщення бухгалтерії, приміщення начальника. Друга половина приміщення в цілому віддана під волонтерську діяльність із тваринами. Також тут є другий поверх, але другий поверх ми не займаємо, так як нам поки незручно туди підніматися і вниз спускатися. Ну, не скільки нам незручно, незручно, вірніше, незручно пацієнтам, які приходять з тваринами.
Чаще всего обращаются, допустим, коты. Это сейчас э, сезон вирусов кошачьих, это герпес-вирус, калицивирус. Э, Достаточно частая проблема среди кошек. Это абсцессы гнойные, так как коты постоянно в драках, защищают свою территорию, кошек. У них э, после этих драк, драк образуются просто проблемы, как гнойные карманы, э, царапины по всему телу. Также дерматиты очень, ну, достаточно часто среди кошек встречаются. Собаки э, сейчас чаще всего это растяжение связок, то есть на фоне скольз, ну, скользких дорог в городе. Также само подворачивают ноги, как и люди. Разрез подушечек пальцев тоже, облет. Часто, ну, тоже с такой проблемой обращаются, приходится зашивать эти пальчики. Бронхиты сейчас тоже достаточно распространены. Пневмония тоже есть такое. Ну, а так, в принципе, дальше системные болячки всякие, хронические, там, панкреатиты, гепатиты, гастриты хронические. То есть животные тоже этим болеют. Ну, так, в принципе, все.
Е, Розкажіть за себе, скільки років ви працюєте?
Э, Я уже здесь э, работаю больше трех лет. Э, В принципе, работа мне очень нравится. Э, Ветеринария — это мое, это смысл моей жизни. Животных люблю, обожаю, поэтому, м, поэтому это работа.
Зрозуміло. Ви, мабуть, знаєте вже всіх е, тварин в нашому місті.
Э, Знаю и наших, да, почти всех, бездомных всех знаю, да. А, Ну и других городов. К нам обращаются не только желтоводцы, а Пятихатки, Вольногорск, с Чорска даже люди есть, Петрова, Анновка, ну много людей, то есть местный вот район вот этот весь. Лягушку недавно, водянка была у лягушки, мы откачивали жидкость. Э, Шиншиллы часто тоже обращаются, морские свинки, э, голуби, эм, соловьи было такое, э, совы, то есть, ну, такие разнообразные, черепахи. Ну, э, хотя мы не специализируемся по таким животным, но все равно какая-то информация у нас тоже есть, и пытаемся помогать, как мы можем. А Сейчас у нас э, город, э, карантин по бешенству в городе, поэтому обязательно своих животных, даже если животные живут в квартире, они не выходят на улицу, обязательно прививайте от бешенства. Потому что город неблагополучный. Наш город, Пятихатский район, Криворожский район, э, дальше у нас есть э, э, Кировоградская область также неблагополучна. То есть максимально сейчас привить от бешенства, потому что это достаточно опасная болезнь, она не лечится, и люди умирают от нее. Никакое убийство, никакой отстрел, никакое отравление собак не поможет. Элементарно пример э, со стаей бру- э, возле Бруснички. Ско- Стая там образовывалась уже неоднократно, и каждый раз были разные собаки. Их отстреливали, их травили, но стая образовывалась постоянно. То есть, э, ну, чтобы вы понимали, мы убираем, убиваем собаку таким негуманным способом. Проходит год-два, там образуется новая стая. Это неправильно. Единственный выход — стерилизация. Эта стая останется на своем месте, но она не сможет приводить новых щенят для того, чтобы эта стая увеличилась в размере. И со временем эта стая просто уйдет. Ну, э, время п- истечет собаки, и, и все, и она будет уменьшаться. А если постоянно отстрел, отстрел, э, ну, это не выход для города совершенно, не выход. К тому же, как я говорила, собаки биологический барьер к лисицам.
двадцять дев'ятого ми приїхали, відповідно, третього числа ми вийшли на роботу після вихідних днів, почали працювати вже в цьому приміщенні.
Ясно.
От зараз нам виділили окреме приміщення, де ми вже будемо повністю хазяями і зможемо свою роботу виконувати так, як ми це бачимо. Значить, приміщення нам виділили. Ну, ми дуже, ми дуже раді цьому, тому що у нас е, Є можливість, ось, бачите, оце у нас цуценя підкинули. У ветлічебниці його не можна держати, тому що і захворювання ентеритом, і різні. А ми передержуємо, поки не в хороші руки його не оприділимо, це цуценя. Ну, що сказати, переїхали ми недавно, ще, бачите, у нас все в такому розкиданому стані. Но роботи, роботи зараз дуже багато. Приміщення в поганому стані. Ми от з вами зараз подивимося. Світла поки немає, води поки немає, опалення ми зробили вже самі, тільки вчора запустили буржуйку, от сьогодні я вже з утра трошечки протаплювала їм. Е, ну, ми дуже хочемо, щоб оце все ми привели в порядок і були хоч, ну я не скажу там на якомусь високому рівні, а щоб ми хоч мали якийсь середній рівень для того, по захисту цих тварин. Чого? Ми в минулому році, на цей рік, ми виграли громадський проєкт. І нам повинні на протязі року завести обладнання. Ми заказали, ну, по можливості, все, що нам необхідно. І коли прийде це обладнання, його треба десь буде нормально розмістити. А для того, щоб його нормально розмістити, та і просто організувати роботу нормально, нам нужно, щоб було світло, нам нужно, щоб була вода, нам нужно, щоб був хоч косметичний якийсь ремонт. Тому що у нас декілька приміщень, оце саме велике. І ми хочемо зробити так, як роблять у Швейцарії. У них роблять от, от таке велике приміщення, вони вдоль стіни роблять не клітки, не вольєри, а секції, де кожна собака знає своє місце. І якщо, допустимо, ми будемо одлавлювати собак, от одна стая, як брусничкини, да? Вони друг друга знають, то ми на той період, поки когось стерилізують, когось просто якусь профілактичну роботу з ними зроблять, поки знайдемо нормальних господарів, то вони будуть от жити в таких секціях. Ну, це все мрії на майбутнє. Є окремі кімнати, ну, вони в поганому стані, там роботи дуже багато і грошей багато піде. Но ми хочемо, щоб у нас було окремо приміщення для цуценят, де б вони спіл, як карантин, поки ми їх в хороші руки і там і проти глистів, і проти блох, треба всі ці процедури проводити, щоб вони були окремо і все. Окремо приміщення, у нас кімната є, ми самі собі вже виділили, де будуть стерилізовані коти, кошенята і так далі, щоб вони не змішувались і не мішали друг другу.
Ну, це усе поки що в майбутньому. А сьогодні єдине, що ми не можемо м, приймати е, собак. Оце у нас осталась одна ірісочка, яка, е, ну, її ми не змогли поки що оприділити в хороші руки. І осталась одна е, старенька сердечниця наша Жулька, якій треба робити уколи утром і вечором, і таблетки давати. Ви знаєте, ну, ні в кого з нас не, не піднімається рука її усипить. Тому оце у нас поки що отак. Нічого е, привабливого на цей період немає. Ну, надіємося на те, що е, і з Божою поміччю, і з поміччю наших містян ми все-таки зможемо, ну, зробити таке достойне приміщення для того, щоб... Е, е, это, тому що е, стерилізації проводять багато. Стерилізують постійно і котів, і собак. І у нас буває так, що привозять, підкидають цуценят, підкидають кошенят. Е, Ми одлавлюємо отаких бездомних молодих, яких можна комусь пристроїти. І в нас багато забирають цих е, собак, і кошенят забирають. Просто треба буде організувати роботу так, щоб нам було куди привезти цих твариночок, нормально їх обслужити, обробити, таке, що вона, щоб коли людина прийшла е, забирати, то вона вже, у неї був вибір, е, щоб тваринки були в хорошому стані. Я ось колись в Фейсбуці було е, пост одної жінки, я не знаю, е, пам'ятаю тільки, що її звати Наталія. Так от вона говорила: я прийшла сюди, принесла щенка, а там собаки голодные. Они почему голодные? Они, они худые, они не толстые. То скажіть мені, будь ласка, як може бути толстою собака, яку забрали кожа і кістки, і стараємося цю собаку довести не то, що до толстого, а до нормального стану, для того, щоб можна було їх запропонувати. Тому у нас на сьогодні, ну, плани наполеоновські, а що із цього вийде? Ну, це вже будемо дивитися, тому що без допомоги міста, без допомоги жителів наших ми ну, дуже мало можемо зробити. Тому не треба їх убивати, не треба їх там уродувати. Просто нужно, щоб хто може, до кого вони йдуть, приводили сюди особ... сучок в першу чергу, і щоб могли їх тут стерилізувати. Це, це самий і, і гуманний, і в той же час самий ефективний метод.